А жити повноцінним життям того, кого сотворив собі подібним Бог. Пам'ятаєте, як ім'я дасте кораблю або лодці, так вона й попливе. Який курс візьмете, туди його понесе течія. Якщо візьмете курс на скелі, то ви розіб'єтесь, як це зробили до нас п'ять цивілізацій. Бо на нашій планеті ми шоста цивілізація, яка добігає свого кінця. А наш вибір народу України є тим резонатором або пульсаром, чи війде в основну фазу знищення людства нашої планети через масову атаку ядерної зброї. Великої кількості країн, навіть в тих, в яких офіційно ядерної зброї немає, але вона з'явилась. І не тільки ядерна, але й хімічна, як Китай привіз до Білорусі. Або дасте поштовх сьомій цивілізації. Ви ж не просто розумні люди українці, ви мислячі істоти з іскрою Бога в серці, яка завжди жила в вашому серці і яка завжди манить вас додому, у світ мрій і бажань щасливого народу, батьків і дітей. В кожній цивілізації, коли вона поневолена темрявою, коли всі заповіді Творця повалені, так як це відбувається в наш час і в нашій країні, і це по всьому світу, коли педофіли серед папських священиків, Л Г Б Т признають же як норму, а це Содом і Гомора, а значить знищення, як це вже було давно. Коли дітям нав'язують середній рід з дитячого віку, трьох-чотирьох років, і вже знайомлять дітей з половими органами. Коли за гроші можна купити все, що заманеться, від раба до живої дитини, або внутрішній орган ще живої людини. Бо чорні транспортологи, транспортологи працюють у всьому світі, коли смерті у воїнів купують землю іншої держави, коли над цнотливістю сміються, а перелюб і хвойда рекламуються у фільмах і кліпах, як спосіб життя. І це нараз є в нашому суспільстві. Зараз в наш час воно існує. І колись це було аморальністю. Ми, зріле покоління, пам'ятаємо, що це таке. Але й в нас, під час нашої молодості, вже тоді з'явилась інтердівчинка. А це вже більше тридцяти років. Коли в суспільство через телебачення з'явились перші щупальця дорослої індустрії. Для фільмів і кліпів нема мовного значення. І хто його зняв, який режисер, який сценарист написав його сценарій і яка країна зняла його для масового огляду, включаючи можливості інтернету, а не тільки кінотеатрів. Його побачить молодь, особливо підростаюче покоління. Такий серіал, як «Ескортниця». І діти, які в підлітковому віці виростають на цих серіалах, сприймають його як сенс життя, як норму. Бо це є частина нашого справжнього життя, моєго і вашого, і порушенням одної заповіді Бога – це перелюб або прелюбодіяння. Скажіть, яку заповідь не порушила людина в наше теперішнє життя? Богів у нас достатньо і вірувань, і сект. Не вбий – інша заповідь Бога. І це не тільки війна.
а й свідоме вбивство своєї ненародженої дитини батьками і лікарем. І це зветься аборт. Також вбивство тварин, птиць і звірів. Перелюби на кожному кроці. Від цнотливих дівчат до жінок, які кожен раз шукають собі чоловіка. І те ж саме про хлопців і чоловіків. Ви несете карму перелюба дві сторони. І дві сторони порушите заповідь про чужу жінку, також, як і про чужого чоловіка, яку і якого не можна чіпати, бо він чужий. Бо не навчені елементарному, як правильно будувати сім'ю, як творити свої відносини між чоловіком і жінкою, і яка відповідальність кладеться на плечі чоловіка і жінки, тим паче, коли вже є діти, бо вони творіння любові переходять у категорію знищених психологічно і з душевною травмою на все життя. Бо вони не розуміють, чого такі щасливі батьки, яких він дуже кохає, стали ненавидіть один одного. І дитина бере вину в своє серце, яка дуже тяжко зцілюється, а іноді це психічні розлади і загублені ним чиєсь життя. Злодії казнокрадії – це вже не кишенькові злодії, а аферисти і махінатори через інтернет та телефони, люди влади в особливих масштабах країни, а також через благодіяльні фонди, через колись державні банки, коли брався кредит на сотні мільйонів знайомими, а через неділю банк зникав, і гроші не треба було повертати, бо вони ж були державні, а значить нічиї. Ви не менше мене знаєте, що робиться в нашій країні, як ті, в кого є гроші, виходять під заставу і вже не повертаються в країну, живучи за кордоном і насолоджуючись вільним життям. Бо рука руку миє, миє, бо дуже багато цих рук пов'язані, пов'язані між собою. В нас же була обіцяна і чомусь не відбулась люстрація. І що зараз в нас серед чиновників? Воз і нині, віз і нині там. Ба, усі знайомі лиця, бо це організація менеджерів, яких колись не зупинили, коли вперше вони влізли в державну казну. Не зупинив народ, який їх наняв на роботу, щоб вони виконували свої обов'язки. Тож вони написали свої правила і зробили свої права. І чомусь народ цієї держави не схаменувся, а ті, які підняли шум, були упаковані силовою структурою за грати, бо іншим було наплювати на чесність і справедливість, бо моя хата з краю раніше завжди була на язиці. І ось дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми маємо корумповану владу і корумповані силові структури. І бійці, які гинуть, захищаючи землю батьківщини України. Бо в нас за тридцять три роки нікому ви не були потрібні, як держава. І вона не була потрібна вам. Тому ми з вами зараз і знаходимося у гущі подій Армагеддону, битви добра і зла і апокаліпсису. Тоді, коли природа землі починає змінюватись, бо Бог творить нове небо і нову землю. Тому йдуть аномальні явища природи, північне сяйво в Києві і за кордоном, сніг в арабських країнах і вода і зелень в їх пустинях, а ще нові планети, які видно не через пристрої, а очами, особливо на закаті. Пентагон говорить про інопланетян, Папа благословляє однополі шлюби, а Кирило благословляє бійців Росії проливати кров братнього народу. Бо Україна, Білорусь і Росія через українську кров родичів пов'язала ці три країни. Кирил, котрий є представником священства, який слугує Богові, порушує закон Бога не вбий. Так який іде в нас час? В нас зараз дві реальності. Перша, яка вже давно заполонила душі острахом, оманою, стражданнями і смертю, бо це реальність пітьми. Гроші, система чиновники, кредити й банки, документи й кордони – це світ матерії або мамони, сатани і диявола, бо тут ієрархія або піраміда. Лише вершина має волю й статки, інше – це всього лише ресурс або розміна пішака. І без різниці – війна, пандемія чи просто безправ'я. Інша реальність моя, бо я реальна така, як і ви, жінка, яка дає вам шанс вийти з пітьми і зупинити війну, зруйнувати систему чиновників, бо ви є держава. Кожен із вас несе відповідальність за свою державу, тобто за себе. Убрати з країни банки всілякі ростовщицькі спілки, зняти ярмо кредитів процентів. Покараємо всіх, хто заслуговує на покарання. Зробити безкоштовно їжу, одяг, проїзд, бо ми оплачуємо це все вже тим, що ми працюємо. Внедрити новинки технології, вивести на вершину людей з надздібностями і тих людей, котрі з великої літери наставники і майстри в своїй професії як вчителів. Уберу всі довідки, документи, безкоштовна медицина, приватну власність підприємства повернув держав, в державу, громадське, громаду. Чесні викупимо, а нечесні будуть покарані. Діти – наше майбутнє, розвиток на вищому рівні з дитинства і поміч груп для молодих матерів. Научна доказова база, яка покаже, як правлячі верхівки знищували через табак, наркотики, алкоголь, їжу, людей, а також через фармакологію. Україну назву банкротом і закрию цим всі внутрішні і навколишні борги.
Зміна України ім'я на нове, бо нова держава, нова назва. Це незмінне правило переходу. Все, що можна змінити в кращу сторону, буде змінено. Все, що треба буде для розвитку держави, все буде зроблено, бо ми це будемо створювати разом, ви і я. І тепер питання, чия реальність стане життєдайною від Бога чи сатани? Чи зможе людина, а вірніше українці, інтегруватись для нового світу? І чи зможе вижити і не деградувати весь шлях нашої цивілізації? Залежить від народу України і від її воїнів, богатирів, які захищають своїм життям цей проміжок часу. То що ж за вибір ви зробите, життя чи смерть? І цей вибір кожного з вас. Що ви будете вибирати? Закон Бога десяти заповідей як основний і незмінний закон нової держави, або гроші мамони і систему чиновників, але вже під егідою великих корпорацій здоров'я, яка буде вирішувати, жити вам чи ні. І запам'ятайте, ми нічого не получаємо в матеріальному мирі безоплатно, бо ми працюємо і працює кожен на своєму робочому місці. І цим ми платимо за свою потребу. Не обійдемося без технологічних приладів для заміни фізичної праці, бо це тяжкий труд. Його роботизуємо. І є спецтехніка, а далі розберемось. Будемо приймати рішення одне за одним, розподіляючи все так, щоб це було вчасно, а заразом і займемося розвитком дорослих і дітей. Бо самозайнятість вже не буде до снаги, коли почнеться будуватись підземне місто. Також такого будівництва не було ні за одної цивілізації, котра, котра була на землі. Кожна цивілізація складає, складає свій іспит, і тому завжди є країна, котра від початку зародження втілюється у кожній з них і несе ті знання, котрі допоможуть перейти той період між небом і прірвою та вирішить долю самої цивілізації, склавши іспит чи ні. Визначивши спадкоємця, народ, який належить до Божого народу, бо вони є боги, залякані, занедбані, затуркані і обезцінені, але ж боги, але ж діти матері слави, яка трубить в рог і знаходить злодія або сатану, він же біблейський Авадон або губитель, почавши війну Гога із Роша з Магогом, він же Вова Путін, народ країни, який долає страх у своєму серці і вірить в іскру Бога в своєму серці, серці живому, яке допоможе бути сміливим. Іскра знання, яка завжди сяє в його серці, як і в мільярдах інших сердець. І якби не намагалися загасити його служителі пітьми в людській подобі, що продалися за гроші мамони, вибираючи смерть і страждання для інших людей.
Людина світла віра у добро і щастя цілої країни, не як утопію, а як активацію своїх дій, на право своєї спадщини, котра за брамою людських законів і фальшивих нащадків так довго не могла знайти істинного спадкоємця Божої землі, українського народу. Додамо у наше пророцтво, пророцтво, бо Бог завжди посилає своїх пророків до людей, щоб вони знали, який вибір вони роблять і що їм буде за це. Людина завжди несе відповідальність сама за себе, не зважаючи, яким чином було прийнято рішення. Піддалася чи людина омані сама, чи її вели в оману, чи спокусився, спокусився на гроші, чи зневірився собі і людях, але це його вибір особистий. І всю відповідальність людина несе сама, бо це іспит. Кожна людина повинна мати свою думку, свою віру серця. Кожен щось вірить, хоч віруючий, хоч атеїст, вірячи своєму серцю або розуму, своєму досвіду і життєвому шляху, який ми проживаємо не тільки фізично в своїй країні, а й події в країнах, які ми бачимо через Т В або інтернет, ті події, котрі знаходяться у нашому полі зору. Все більше ми бачимо, як держави використовують силові структури проти свого народу, мирного населення, яке заявляє свої права, які дано їм Конституцією їх країн. Ще ми побачили з дві тисячі тринадцятого року в Україні, Росії, Білорусі в останніх двох країнах влада тримається більше двадцяти років. Президенти, які вирішили, що вони недоторкані, що їхні дії і для них немає покарання, але кара для них знаходиться в Україні, в народі, який повстав за свою волю і за своє життя цілої планети. Людина є руки і очі Бога, його інструментарій. Вагітна жінка не може сказати іншій жінці: "Стань породіллею моєї дитини", бо це творіння вагітної жінки особисте. Так і оцей останній проміжуток часу, або у пророка Данила це останні дні. І крім жителів України, її народа, ніхто не зможе створити той лад і той світ, який знаходиться в їхніх серцях, в їхній сміливості і бажанні змін. І тому був вибран Зеленський як предтеча нового світу. І тому війна для пробудження і знищення страху в серцях, а ще бажання миру, волі і щастя. Бо тепер мир в країні і оселях для вас не пустий звук, це ваше бажання сердець з молитвами до Божої Матері, які наповняють простір над землею України. Тож міняти треба не тільки владу чиновників, треба, по-перше, міняти своє відношення до влади. Влада не хороша і не погана, бо це організаторська здібність організувати роботу в великій корпорації, такої як країна.